Зробимо. Е, розповідаю про дорослого козла, чи можна їсти м'ясо, чи не можна. <laughs> Зарізаного. Якщо у вас дорослий козел, ви його зарізали, там він там три-чотири роки мав, ось, е, то що з того м'яса можна робити? Я так робила. Я різала от козли, в мене був один два роки, а другий три роки мав. То я, як їх різала, вони в мене були кастріровані. Вони не воняли і не смерділи, і не було ніякого запаху. Файні, жирні, гарні козли були. За лайчики, не забуваємо. Вже скоро година часу, а в нас ще навіть сто п'ятдесят лайчиків нема. Ось. То я як робила? Зарізали, все м'ясо, яке могла, як могла, найкраще обрізала з...
Чуєш, ну, можна вже не сидіти коло того вену, так?
Гоу. Ну, то якщо не збігає, то не можна сидіти, підложи, хай, хай вариться. Ти його вже відставила, так?
Ну так, воно просто кипить, бо в мене щось голова болить.
Ось, я все м'ясо гарно пообрізала е, з того, з костомах, що могла. Так, так, Сергій, ти правий. Це правильна відгадка. Ось. Е, пообрізала і все перемолола на фарш. Зробила ковбаси смачної, додала трошки свинячого сала, бо я весь час маю в морозильці таке, якщо ти тут лізеш.
А коло тебе можна лягти? Влізу.
Ось.
Думаю, влізу.
І е, додала трошки свинячого сала, до, наробила кобаси.
Перший раз. Ай, ай, ой.
О, намолола м'яса, мала на котлети і на чебуреки, і на пельмені, на все. Ось. Ось такі то справи. То я таке м'ясо, воно йде вже не, не молоденьке, вже трошки, е, як сказати, твердіше, жорсткіше, як його так жарити, воно вже того, тої м'якості немає. А от перемолоти і на таке все забрати, все прекрасно виходить, і можете собі, як то кажуть, смакувати, і хай вам все буде смачно. Готувати можна, якщо воно не, не вонюче і не смердюче. Як знати, коли лишати доїти козу? Ну, якщо чесно, якщо чесно, то я навіть не знаю, як на це запитання відповісти. Коли коза кітна, Ось вона має відпочити два місяці. А вам треба дивитися, як ваша коза буде запускатися. Якщо вона легко запускається, то її можна за місяць запустити. Якщо вона тяжко запускається, то місяць пройшов, як ви її пустили до козла. Місяць пройшов, тоді її берете, починаєте два рази доїти, тоді на раз. І маєте так її зробити, час доїння, так її розподілити, щоб ваша коза була в запуску від два місяці, щоб вона не доїлася.
Я не добре?
Лежи, лежи. Щоб два місяці не доїлася. А вам же треба розподіляти час. Є такі кози, що вони ще не погуляли, запустилися. Є такі кози, що тільки погуляла, зразу перестала доїтися сама. Є такі кози, що два місяці подоїлася після того, як погуляла, і все, сама запустилася. А є такі кози, як в мене є, то, то ну його в баню. О, бо її треба ставити на солому, треба ставити на суху пайку, щоб вона перестала доїтися, щоб я її запустила. Ось, це трохи тяжко. То треба її зразу, тільки пустили до козла, я зразу стараюся перевести на два рази, тоді на раз, і тоді мучуся, мучуся, щоб вспіти запустити, поки її буде,
М,
поки її буде, ну, тих, як сказати, три місяці кітності, щоб я вспіла запустити, щоб два місяці вона відпочила. Ось такі то справи. Так. Здрасте, доброго здоров'ячка. Я не живе существо, ну у мене п'ять пальців. Що це буде?
Я знаю. Це дуже просто. Правильно?
Так. Угу. Чи може бути безплідним козел, якщо йому рік? Ну то й що?